Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні у мене прогулянкове таке відео, нічого я не готую сьогодні. Приїхала я сьогодні в Білу Церкву, місто, зараз у нас район наш, і зайшла в Сільпо. І взяла вас з собою. Отож давайте подивимося, які зараз ціни, і порівняємо. Ось тут дивлюсь до святкового столу. Ось таке вино ігристе. сто шістдесят чотири гривні в акції зараз. Фраголіно Б'янка. Ось така ціна. Поряд ось таке вино ігристе двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось така. Далі тут іде молочний ряд. Так. Різноманітна молочна виробка. Продукція, верніше. А ну, подивимось, сметана по чим. Значить, ось така повна чаша п'ятнадцять відсотків тридцять дев'ять гривень, а двадцять відсотків сорок чотири гривні. <clears throat> Далі ось така сметанка, марка Кагма, п'ятнадцять відсотків сорок три гривні, а двадцять один відсоток п'ятдесят гривень. Сметана яготинська п'ятнадцять відсотків сорок вісім гривень, а двадцять відсотків сорок один п'ятдесят. Так, дійшли до молочка. Ось таке молоко селянське сорок сім гривень, дев'ятсот грамів. Так, ось таке молочко чотириста п'ятдесят грам, два і шість жирність, повна чаша, двадцять чотири гривні. А дев'ятсот грамів пачка повна чаша, два і шість відсотки жиру, тридцять одна гривня. Ну, от якось так. Різноманітні йогурти, сири ось пішли кисломолочні. Ну, наприклад, ось і цінничок вам видно, і сир кисломолочний. Різноманітні відсотки тут, що кому потрібно.
Так, йдемо далі. Ряжанка ось така селянська, вісімсот п'ятдесят грамів, сорок дві гривні. Діє акція. Багато акцій на різну продукцію. То обов'язково хтось щось собі підбере. Ось на кефір акція, на яготинський. Так. Далі солоденьке, згущене молочко різноманітне. Ну, а я йду далі. Тут знову стоять різноманітні напої спиртні до святкового столу. На ваш смак. Також і в акції є продукція. Пепсі сьогодні по акції. Тут ось лоточки, різноманітні ковбаси, балабаси. Тут ось різноманітні смаколики солоденькі. Он тістечка персики такі, як я готувала, вам показувала. Це, мабуть, лимонна. М-м, смакота. Надивлюся, нагуляю апетит і щось буду обов'язково готувати смачненьке і вам показувати. Красота. Тут ось тортики. Так, в яку ціну золотий ключик? двісті сорок чотири гривні за п'ятсот грамів. А кілограмовий, навіть дев'ятсот грамів, триста шістдесят дев'ять. Ось такий тортик кокосовий. Так, один кілограм має і ціна його також триста шістдесят дев'ять. Празький з вишнею вісімсот п'ятдесят грамів п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Меншенький чотириста п'ятдесят грамів триста дев'ять гривень. Київський дарунок чотириста дев'яносто дев'ять.
Кожен знайде на свій смак і на свій кошельок чи гаманець. Ось такі смаколики. Ну, а ми йдемо далі. Так, ось я дійшла до золотих яєчок. Давайте подивимося, в яку ціну сьогодні яйця. Так, отака фірма квочка. десять яєць. вісімдесят три гривні. Яйця ось такі, повна чаша. сімдесят п'ять гривень. Ось такі яйця доброї курки по сімдесят чотири гривні. Ось така квочка дев'яносто чотири гривні яєчка. Золоті. Ну, в принципі, такі ціни на всі яйця. Відділ хлібний. Ось такий батончик колосок Київ хліб. Ціна двадцять чотири п'ятдесят дев'ять. Нарізаний колосок тридцять один дев'яносто дев'ять, тридцять дві гривні. Половинки шістнадцять гривень, п'ятнадцять, теж шістнадцять. Ну, ось в таких межах нарізаний. Іду далі. Ось красунчики мандаринки. Ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. А мандаринчик Клементин сімдесят сім дев'яносто. Гранат дев'яносто вісім дев'яносто. Апельсин Іспанія сто дев'ять гривень. Тут хурма різноманітна сто десять гривень. Ось такий апельсин шістдесят чотири дев'яносто. Лимончики шістдесят дев'ять дев'яносто. Тут яблука різноманітні. Ось ціни вам покажу. Так пробіжуся швиденько. І ціни різні, і яблучка різні.
Дійшла до відділу овочевого. Перець червоний сто сорок дев'ять гривень, жовтенький сто сімдесят дев'ять, огірочок сто десять гривень, свіженький, капуста червона п'ятдесят п'ять гривень,
Believe in you, I see in you.
цукор повна чаша, ось такий, тридцять п'ять двадцять дев'ять, борошно один кілограм Київмлин двадцять чотири вісімдесят дев'ять, два кілограми сорок сім тридцять дев'ять. Я таке борошно полюбляю, випікаю з нього. Гарно виходить випічка. Ось ще хуторок борошно сто двадцять п'ять гривень за п'ять кілограм. два кілограми сорок дев'ять сорок дев'ять хуторок. Далі йдуть макаронні вироби різноманітні.
Так, ну а ми йдемо далі. Давайте заглянемо на цукерочки. Ідуть святки, потрібно купувати цукерки. Що у нас тут? Шарм тридцять чотири сорок за сто грамів. Ось така ромашка Світоч двадцять шість дев'яносто. Ось такі цукерки Lion від Nestle сорок два дев'яносто. Ось такі Millennium сорок один дев'яносто. Ось такі цукерочки від Світоч Зоряне сяйво. Різні тут смаки і ціни п'ятдесят один дев'яносто, сорок два дев'яносто, п'ятдесят чотири дев'яносто. І такі ціни. Гулівери ось такі тридцять вісім дев'яносто. А ось такий гулівер Стимул двадцять вісім дев'яносто. Ось такі цукерочки. Е, з курага, курага тут, е, арахіс, грильяж і чорнослив тридцять сім дев'яносто, сорок три дев'яносто і тридцять п'ять дев'яносто. Три види. Ось такі я полюбляю цукерочки, хоч вони не дуже з дорогих, але смачні. За сто грам двадцять дев'ять сорок, бабусині байки. Ось такі Рафаелко з мигдалем сімдесят дев'ять дев'яносто. Джеки дев'ятнадцять дев'яносто. І недорого. Іриски, хто полюбляє такі іриски, дев'ятнадцять дев'яносто. Золотий рачок шістнадцять сорок. Каракум такий двадцять два дев'яносто. Твікси ось такі тридцять три дев'яносто. Снікерс також тридцять три дев'яносто. Хто полюбляє шалену бджілку п'ятнадцять сорок. Ліщина тридцять шість дев'яносто. Червоний мак тридцять шість дев'яносто. Ромашка двадцять один дев'яносто. Ось такі на паличці сімнадцять сорок. Ось такий вибір цукерочок. Так, підійшла ось новорічні подарунки.
Ось такий світоч триста п'ять грамів, сто шістдесят чотири гривні. Ось такий подаруночок чотириста грамів, сто сімдесят дев'ять гривень. Ну, а це взагалі казковий будиночок сто сімдесят грамів, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Дівчатка, тут дивитися нема що. Вони що? Ну, це взагалі вже. Були ще ось такі подаруночки двісті п'ятдесят грамів по дев'яносто дев'ять гривень. Їх розібрали, немає. Ну, а цих ціла гора, гора по двісті п'ятдесят дев'ять за сто сімдесят грамів. Дивіться, ціла гора їх. Ніхто не хапає. Ось такі подаруночки сто дев'яносто дев'ять гривень. Несквік. Ось такий світоч двісті дев'ять гривень за триста дев'яносто сім грамів. Ось такий сто шістдесят чотири. Ось такий подаруночок, символ року, п'ятсот два грами, двісті тридцять дев'ять. Ну, так тут хоч пів кілограма є. Далі тут панетони йдуть. Якщо вам цікаво, ось такий п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Ось такий шістсот дев'ятнадцять гривень. Кексик. Такий кексик сімсот п'ятдесят грамів, вісімсот шістдесят дев'ять гривень. Панетон. Панетоне, да? Ось така краса. Ось такі подаруночки веселих свят, вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. А ось такі сімдесят чотири вісімдесят дев'ять. Ось такий подаруночок двісті тридцять шість грамів, сто двадцять дев'ять гривень. Ну, я ж кажу, різноманітні. І ціни також. Ось відділ з різноманітними прикрасами ялинковими, новорічними. Краса, що кому потрібно. Ось так. А тут і красуньки ось стоять.
Ось така. тисяча двісті гривень. один метр тридцять сантиметрів. Гарненька красунька. Там маленькі ось такі, а ну скільки ця меншенька? Ой, щось я не бачу тут ціни. Не знайшла я ціни на цю красуньку. Білосніжна така. Так, біжу далі. Різноманітні ось свічки ароматизовані. Угу. Далі відділ різноманітного посуду, кухонного інвентарю. Мені потрібно звідси тікати, а то я обов'язково щось куплю. Так, тікаю звідси. Тут м'ясний відділ. Ну, я вже не буду вам ціни показувати, просто так покажу, що є все, чого душа бажає. Салко, все-все-все. Тут і корочка різноманітна, тут рибний відділ. Я вже не буду ціни вам так дуже розказувати, показувати. Всього не розкажеш і не покажеш. Дуже всього багато, ви знаєте це самі. Ось так рибний ряд. Все гарнесенько викладене. Красота. Тюлечка. Випічка різноманітна. І тут також дівчатка випікають смакоту. Ну, а ми ж і самі будемо таке випікати, правда? З вами, дівчатка. Хлібчик, багети. Тут кухня. Можна смакувати. Чи тут, чи з собою, як хто бажає. І салатики різноманітні. Он дивлюся, бурячок за сто грамів шістнадцять сорок. Оселедець під шубою двадцять дев'яносто. Вінегрет сімнадцять дев'яносто. А ми ж можемо приготувати з вами й самі. Грецький ось салат тридцять вісім сорок.
Гречана каша сто грамів двадцять дев'яносто. Плов з куркою двадцять п'ять дев'яносто. Рис з овочами двадцять один дев'яносто. Картопля он смажена з часничком, гарнесенька, дев'ятнадцять дев'яносто. Картопля фрі тридцять дев'яносто. Дерунчики он там двадцять дев'яносто. Картопляні зрази тридцять два дев'яносто. Варенички з кап-, з картоплею шістнадцять сорок. Варенички з вишнею двадцять два дев'яносто. З капустою шістнадцять сорок. З м'ясом двадцять вісім сорок. Ось така смакота. Тут ось скумбрія, роли такі, рулетики скумбрії, котлетки, жарена, смажена рибка шматочками, курячі стегна, ось куряче стегно, в соусі теріякі тридцять вісім сорок, яловича печінка двадцять чотири сорок за сто грамів. Так, печінковий тортик он двадцять п'ять сорок. Голубчики з м'ясом та рисом тридцять дев'яносто. Смакота. Котлета по-домашньому тридцять п'ять дев'яносто. Парові індичі котлетки сорок один дев'яносто. Стріпси з індика сорок шість дев'яносто. Відбивні зі свинини тридцять п'ять сорок. Ну, ось такі, дівчатка, ціни. М'ясна ватрушечка. Куряча відбивна з сиром та ананасом. Це типу по-французьки. Ну, а ми ж, дівчатка, це все можемо з вами приготувати самі. Правда ж? Хіба ж ми не господині з вами? Тут, мабуть, товари в акції, але чомусь я цінничків не бачу. Майонез королівський. Ага, ось знайшла, жіночка підказала, ось і ціннички. Це на майонез королівський. сто вісімдесят грамова пачечка. Соус тут шашличний, руна, ікра кабачків.
Рафаелки отакі сто п'ятдесят грамів у коробочці сто сімдесят дев'ять гривень. Так, глянемо ще зараз на майонези, на салатики. Також різноманітні, різноманітні. Хто які бажає. Ну, наприклад, ось кухар Рішельє, велика пачка, скільки? п'ятсот грамів, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, шістдесят гривень. Менша пачечка триста грамів, тридцять шість тридцять дев'ять. Королівський смак, сто шістдесят грамів пачка, двадцять дев'ять сорок дев'ять. Ось така королівський смак, триста грамів, сорок сім двадцять дев'ять. Ось такий королівський смак, тридцять шість п'ятдесят дев'ять. Так, щедро йдуть, чумак, різні різні. Повна чаша, ось майонез класичний, триста сорок грамів, тридцять дві гривні дев'ятнадцять копійок. Ось такий майонезний соус, тридцять відсотків, сто шістдесят грамів, тринадцять гривень, а більша пачка двадцять одна гривня. Ось такі ціни на майонез. Гірчиця двадцять три дев'яносто дев'ять. Така ось гірчиця дев'ятнадцять двадцять дев'ять. Зернова заморська двадцять чотири гривні. Гірчичка, гірчичка двадцять чотири гривні. Вінницька ось така тридцять шість п'ятдесят дев'ять. Знову в зернах гірчиця тридцять два сімдесят дев'ять. Ну і так далі і тому подібне. А я йду далі. Ну що, друзі, я зайшла у відділ з хімією. Мені тут треш, треба, потрібно дещо подивитися. Ну, а з вами я вже, мабуть, попрощаюся. Я ще тут подивлюсь, по чим пральні порошки, миючі засоби. Ну, а ви порівнюйте ціни, дивіться, відвідайте Сільпо і прикупіть собі щось уже до святкового столу. Отож, пока-пока.